Музею просто неба. Там руйнуються унікальні експонати. Керівництво музею пояснює, це відсутність державного фінансування. В уряді кажуть, проблема Пирогова їм невідома, але готові виділити кошти на реставрацію.
Своєрідна машина часу, розміщена на 130 гектарах поблизу Києва, від найдревнішого українського села до радянських соцмістечок. За один день оглянути музей пішки неможливо, хіба що об'їхати. Та з кожним днем об'єктів для оглядин меншає. Ось це крупорушка.
Вона єдина в Україні. Це такий собі млин на кінській тязі. Взимку провалився дах, він впав всередину цієї крупорушки, минуло півроку, але його так ніхто і не зремонтував.
Побачити на власні очі механізм крупорушки тепер неможливо. Так само нога туриста не може ступити до найстарішої в Україні дерев'яної хати.
Останні роки почалася якась активна руйнація деревини. Тобто вона потребує, бачите, вона потребує негайного захисту. Але, на жаль, вона на цей рік навіть не включена в перелік реставраційних робіт.
Реставрація одного солом'яного даху коштує дорожче, ніж будівництво нової хати. Торік за 200 тисяч гривень полагодили дві гуцульські садиби. Все коштом благодійників. Директор музею, який ледве погодився на інтерв'ю, нинішній занепад Пирогова пояснює просто.
Щоб запросити кваліфікованих фахівців-реставраторів, потрібні гроші. Музей у 2009-2010 році з бюджету не отримав жодної копійки. Була програма у 2006, 2007, 2008 роках, затверджена Кабміном, якою виділяли 3-4 мільйони на реставрацію. У 2009-2010 році ця програма була припинена в зв'язку з кризою і не відновлена.
У нас є передбачені програми у Міністерстві регіонального розвитку, і вони можуть і зараз фінансуватися. Тобто у нас абсолютно чітка програма. Я почув і звернув увагу, але у нас фінанси є на ці ресурси уже сьогодні.
Або керівництво музею не просило грошей у Кабміну, або ж урядовці не дослухались до цих прохань. Так пояснює ситуацію, що склалася, музеєзнавець Віктор Тригуб. Та є ще третій варіант, каже він, хтось навмисне відтягує з ремонтом.
Музей фактично, якщо ще кілька років не буде прийнято якихось серйозних, скажімо так, державницьких кроків по його розвитку і порятунку, прийдуть гарні пацани і скажуть, що вони наведуть порядок і побудують тут чергове якесь котеджне містечко, якийсь бізнес-центр і так далі. І скажуть, а тут уже нічого автентичного нема, це все новоділо, це якісь там, для чого вам 130 гектарів землі?
А поки що усіх відвідувачів при вході в музей зустрічають вітряки з поламаними крилами. Ірина Герасимова, Василь Мартищенко, Ілля Шинкаренко, 5 канал.
Ну і